Всім привіт! В ефірі Коделія та Модулій, випуск нашого розбору «Синтезовані, але щири» від YouTube-каналу ай ті Mentor.
Привіт.
Сьогодні ми проаналізуємо, куди рухається веб. Маємо результати State of C S S дві тисячі двадцять чотири і м, перші дані State of H T M L дві тисячі двадцять чотири.
Так, це за матеріалами аналізу Патріка Броса. І ці опитування, ну, вони справді важливі.
Дуже важливі, бо розробники браузерів на них дивляться. Це, власне, і визначає, що буде далі з вебом.
Саме так.
Отже, давай спробуємо розібратися, що там з сумісністю, яких фіч бракує, ну і які головні виклики стоять перед нами, розробниками.
Поїхали.
Почнемо з C S S. Отже, сумісність між браузерами. Цікаво, що, ну, немає якоїсь однієї гігантської проблеми.
Так, розкид такий.
Найбільше, здається, Anchor Positioning – десь одинадцять відсотків. Потім Container Queries – десять відсотків.
Угу.
Далі Has, Nesting, View Transitions – всі десь по дев'ять відсотків. Якось так, рівненько майже. Схоже, немає одного домінуючого болю. Але, можливо, не дуже поспішають з новими фічами.
Ну, виглядає як обережність, так. Навіть ті фічі, що вже з нами з дві тисячі двадцять третього, ті ж Container Queries чи Has, впроваджують, ну, скажімо так, неквапливо.
А чому так? Є якісь думки в коментарях?
Е, є, по-перше, пам'ятають минулі проблеми з сумісністю, знаєш. По-друге, треба підтримувати старі браузери, особливо iOS, це постійна тема.
О, так, iOS.
Ну і, можливо, є така собі, знаєш, втома від анонсів. Анонсують багато, а реально використовувати це потім ще роки не можна.
Ага, тобто анонс є, а підтримки ще немає. Знайомо.
Навіть Grid, який з нами з дві тисячі сімнадцятого року, і той згадують шість відсотків. Але тут, мені здається, питання більше в тому, що не вистачає Masonry і Subgrid для повного щастя.
Зрозуміло. А от щодо конкретних функцій, ті ж Container Queries звучать вже потужно. Чому обережність?
Ну, називають їх складними, просто в реалізації. Щодо Has пишуть про баги іноді. А nesting тут багато хто чекає на новий, більш такий розслаблений синтаксис.
Той, що має з'явитися цього року.
Так, завдяки Interop двадцять двадцять чотири. Він має бути вже у всіх браузерах. А Subgrid, ну, там теж є скарги і на баги, і на продуктивність.
Гаразд, а чого не вистачає? Які нові фічі найбільше просять?
А от тут цікаво, запити на нове теж, ну, відносно невисокі. Схоже, складність того, що вже є, турбує розробників більше.
Тобто розібратися б з тим, що маємо.
Саме так. Але якщо виділяти топ три побажання, то це міксини, як у Sass C S S для повторного використання стилів, потім умовна логіка типу if-else прямо в C S S, ну і Masonry Layout.
А головний біль, мабуть, незмінний.
Абсолютно. Підтримка браузерами. І так, Safari часто згадують.
Класика.
Але знаєш, що ще цікаве з'явилося?
Що?
Розрив між тим, що може C S S, і тим, що можуть дизайн-інструменти. Дизайнери, схоже, бачать потенціал C S S для креативу, але їхні інструменти, ну, та ж Figma чи Sketch, вони не говорять мовою C S S.
Оце справді цікавий поворот. Тобто технологія вже ніби є, а інструментів, щоб з нею комфортно працювати на етапі дизайну, ще бракує.
Точно. Це прямо кричить про потребу в нових, можливо, C S S First інструментах.
Дуже цікава думка. Гаразд, давай тоді до H T M L. Там дані ще попередні, але все ж, як там із сумісністю?
О, а тут є явний лідер – Popover A P I. Майже двадцять відсотків згадок.
Це ж той новий A P I для спливаючих вікон, підказок всяких.
Він самий. Далі йде Anchor Positioning, ті ж одинадцять відсотків. І часто його згадують саме в контексті позиціонування цих поповерів.
Логічно.
Потім View Transitions вісім відсотків. Їх хочуть для переходів між сторінками, особливо без важких фреймворків. Ну і далі діалог шість відсотків, там проблеми зі старими iOS, анімацією, доступністю. І P W A теж шість відсотків, і знову привіт iOS.
Зрозуміло, popover – гаряча тема. А загалом, чому деякі елементи H T M L використовують мало?
Тут дві головні причини вимальовуються. По-перше, ну, багато стандартних штук, типу select, input type date, date, data list, навіть detail summary, їх дуже важко стилізувати так, як хоче дизайнер, або анімувати.
Ага, гнучкості бракує.
Точно. А по-друге, деякі речі вважають просто складними, той же діалог або навіть Web Components.
Тобто або не гнеться, або складно зламати. Ясно. А чого тоді не вистачає? Які нові елементи хочуть?
Список бажань, до речі, майже не змінився з минулого року. Дуже стабільний.
І що там в топі?
Data Table, увага, п'ятдесят один відсоток.
Ого, половина?
Так. Далі Tabs сорок відсотків, Switch Toggle тридцять два відсотки, Skeleton Loader двадцять вісім відсотків, контекстне меню двадцять сім відсотків, карусель двадцять шість відсотків і нескінченний скрол двадцять чотири відсотки. Хоча про скрол, звісно, є дискусії щодо U X.
Але п'ятдесят один відсоток за таблицю даних – це ж прямий сигнал браузерам.
Абсолютно. Але тут є м, важливий нюанс. Деякі розробники в коментарях пишуть, що не так хочуть нових складних готових компонентів, як кращих базових примітивів.
Тобто не готову рибу, а кращу вудку?
Власне так, щоб можна було легше і гнучкіше будувати свої компоненти на базі простих, але надійних цеглинок.
Логічно.
Отже, якщо підсумувати по H T M L, потрібна повна стабільна підтримка Popover разом з Anchor Positioning, треба кращі можливості для анімації та стилізації елементів типу Popover і Dialog, значно легша кастомізація стандартних контролів типу select чи input type дорівнює date.
Так. Дуже треба. Однозначно.
Ну і, звісно, нові вбудовані елементи, особливо таблиці та таби, або ж ті самі кращі будівельні блоки для них.
Саме так. Знаєш, хоча й кажуть про втому від опитувань, але цей зворотній зв'язок від спільноти, він же надзвичайно цінний.
Без нього нікуди.
Так, без нього розробники браузерів і ті, хто стандарти пише, просто рухалися б навпомиски.
Отже, ми бачимо досить чіткі сигнали з обох опитувань. Є розрив між тим, що вже можливо в C S S та H T M L, і тим, що реально використовується.
Так, через сумісність, складність, стару підтримку.
Постійно звучить запит на вирішення цих проблем і на кращу стилізацію базових речей.
Угу.
І от наостанок така думка для роздумів. Е, Ми бачимо, що C S S стає все складнішим, а в H T M L хочуть кращі будівельні блоки. Можливо, ми підходимо до того моменту, коли потрібні якісь принципово нові підходи до того, як дизайн і код взаємодіють, щоб реально розкрити весь цей потенціал сучасного вебу.
Слухай, це дуже влучно. Можливо, саме в цьому напрямку і варто думати. Нові інструменти, нові підходи до взаємодії. Майбутнє покаже.
Наостанок хочемо нагадати про важливість підтримки наших захисників. Не забувайте, будь ласка, донатити на F P V-дрони для фонду Сергія Стерненка. Кожен внесок важливий.
Так, це дуже важливо. Бережіть себе та своїх рідних.
До зустрічі в наступних випусках.